Робили друзівські гравці знов кілька призивів. Це ось виклики від Макса. І в нього продовжиться фіолетовий сезон п'ятірок. Сайкасу впіймав, вона старенька. При його гаражі. Я навіть не знаю, чи його вітати чи ні, але в будь-якому випадку п'ятірочка — це приємно. Я граю Сайкасою на твінчику. Ну, лупить, дай Боже. Ну, блокіратор непоганий бурамох. Варіант. Далі трійки, трійки. Ну, як завжди. Але в цілому виклики непогані. Гвіневрочка теж класно. Отакий вийшов у Макса ікс десять. Відкрив скриню призивів. Трошки предметів переродження зі скрині впало. О, щось мене там мала бушує. М-м, ще зробив виклик. Один. І ще один. А в нього там було не на ікс десять, а на ікс чотирнадцять. Камаїтаті. Ну, якби такое. Ще один блокіратора був. У мене є, я їм чогось не граю. Не знаю чого. Просто є, просто висить. Така обіз'янка. Ну і останній виклик. Пітер, трієчка. Ну таке. Вітаю з п'ятіркою Макса. А це Сергій Козак зняв полігони. Насипало йому трійок, трошки четвірок. Але в цілому, ну, так собі, не дуже класно зняті полігони, десь приблизно як у мене <laughs> знялись. А це вже виклик від Натоліча. Він, що він робить? Він за срібні спочатку скидається, прокручує. Ритуал такий в людини. Ех, треба було пришвидшувати відео, але я не дивилась його перед тим, як публікувати.
Бо це розвантаження може бути довго. А, ні, все. Призиває Анатоліч. <laughs> Блін. На старшому драконі. <laughs> Це груз, це капець. Тупий трансліт. Клото. <laughs> Груз з серії нажать на. Нічого, груз як карга. Переклад. О, клас! Валерій! Відроджувач упав. Блін, круто. Круто, вітаю. Вітаю, вітаю. А знов іде <laughs> за сірі прокручувати. О, вже ці ритуали, ох, уже ці шаманщики. Шаманять, шаманять. Так. Треба завершувати вже з цим шаманінням. Так, ну, Грер, четвірка. Далі що буде? Сільцервія. Остання круточка. Що в нас тут з останньої круточки буде? Ех, трійка. Ну, але вітаю з Валерії, класний перс. В захист, думаю, треба ставити.